Всім вітання! Слава Україні! Зараз ми ще трошки експерименту проведемо із цим асинхронним двигуном. Багато там коментарів писали, що це нічого воно не працюватиме, це дуже дорого. Значить, по поводу дорого. Звичайно, найкраще це купити генератор готовий, але на сьогоднішній день це тисяч двадцять п'ять треба. А тут ми, оцей двигун у нас лежав вдома більше десяти років, а то може й двадцять років. Так, ми його не купляли. Конденсатори ми не купляли, це взяли нам ми в користування. Якщо якісь підійдуть, або таке на тридцять п'ять мікрофарад, ну вони великуваті, зараз поспарювали по двадцять. Які підійдуть, тоді ми купимо. Ну, якщо конденсатори купити, ну хай ще гривень чотириста це потратимо. Приборчик це теж не наш. Ми його временно взяли. Значить що, шківок ми купили триста гривень. Ну все, ремень старий у нас тут був, знайшли, підключили. Тож особих затрат нема. Це рамочку тут зварили, це понятно, що це теж там копійки стоїть. Ну хай навіть, хоч, якщо і розетки купити, це буде до тисячі гривень, не більше. Що він може? Ми його вже підключали до хати. Ну, світло тягне. Понятно, що двигун на один і сім кіловат, багато він не видасть. Це приблизно п'ятсот-шістсот ватт. Ну, зараз ми ще підключимо ці менші конденсатори і спробуємо. Ще раз хочу показати, що тут у нас в коробці було. Ми тут нічого не робили, не міняли. Тут так і виходило. Ось три провода в кучу, в вузол зразу виходило. Ми сюди вже накидали, щоб заміряти ампери. Таке кілечко, так? І три в отдельності виходило провода. Ось один, два і три. О, так ми їх і підключили. Це виходить на зірку. Так ми будемо підключати конденсатори. Один до виходу, один до сюди в кучу. І так всі по отдельності. Підключати ми будемо конденсатори зараз. Тут такі конденсатори. Один конденсатор на десять мікрофарад. Зараз побачите, може ні.
Ну, в общем так. Поставили ми їх по два конденсатора, поспаювали, получається по двадцять мікрофарад, бо підключали по тридцять п'ять атаки, ну вони трошки їх забагато. Виведемо три розеточки, зараз ми покажемо, що воно в нас може показати. Так, друзі, завели, відрегулювали трошки оберти. Що в нас показує? Ну, ви бачите. Так, ви самі бачите, що показує двісті сорок вольт, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість е, герц і два і вісім, двадцять дев'ять ампер. Що зараз ми підключимо? Так, це ми поки відставимо. Е, що в нас є? Ми поки експериментували, згоріла лампочка в нас. Е, у нас є лобзик е, шістсот п'ятдесят ампер він.
Ват.
Зараз спробуємо включити.
п'ятсот п'ятдесят ват.
шістсот п'ятдесят ватт. Що, не мучно. Ну, що спиля, але попробуй болгарку. Так, болгарка один двадцять п'ять. Попробуй. Хай спочатку обороти дасть. Тоже просадка йде. Набирай обороти, ні?
Ні.
Ну не хоче навіть обороти набирати. Та і все, глуши. Глуши. Так, друзі, отака цяцька. Значить, що можу сказати? Що можна взяти з цього двигуна? Двигун на один і сім кіловата, півтора тисячних, тисяча чотириста двадцять обертів. Значить, якимись інструментами ми нічого не попрацюємо. Але можемо підключити світло Це дуже буде актуально, коли більше доби нема вже у нас світла. Ну, можуть бути такі проблеми. Значить, ми можемо підключити світло, зарядити телефони, павербанки, можна акумулятор зарядити. В принципі, ідея робоча, можна. Якщо б сюди, звісно, поставити двигун на три з половиною-чотири кіловата, це у нас мототрактор на дванадцять кінських сил, то він би потягнув чотири кіловатний. І щоб обертів десь тисячі, півтори, не більше був. Тоді б на холостих оборотах було. Так, цю саморобку ми залишимо поки так, як є. У нас є отакий автомобільний генератор. Тож є ідея з нього що зробити. І є. Так, він тут сорок амперний чи скільки, так? І є отакий преобразователь інверторний на тисячу ватт. Тож є ідея зробити інверторний генератор. Ну, це буде в наступному відео. Тож дякую, що були з нами. Всім пока!